Ось які. Так. Слухай, грибочок. Я білого шукаю, ти його не бачив ніде? Понаростали тут якісь такі непонятні грибочки. Ммм, запах приємний. Цікавий грибок. Пізніше визначу, що це за гриб. Але має, в принципі, приємний грибний запах. Ось такий рижуватий. Може, це рижик якийсь. Хто зна. І він не один, ось тут ще один є. І по дорозі ще один там я десь бачив був. А от білого поки що не видно, хоча ліс дуже вартує моєї уваги. Я заїхав чисто так в розвідку, подивитися, що тут. А тут ось такі красавці ростуть. І окрім них поки що нічого не бачу. Дивіться, скільки понаростало таких грибів. Ось яка мохова галявина. Як ото в фільмах якихось, да? Де показують, що куча грибів росте на такій галявині. А в мене чомусь ще немає. Але може ж будуть колись. Ось вони такі, да? Майже біля кожної сосни вилазить. Такий красивий прохід. Туди вдалеч. Ліс тягнеться. Ось знову ці поганочки. Тут ростуть. Така теж. А ось дивіться, що за прикол. Ви впізнали цього гриба чи ні? Подивіться сюди. Це що таке взагалі? А ось заховався. Нічого собі. Це цікавий момент. Зараз покажу, що у нас сьогодні. Мережі немає. Ось дивіться. Сьогодні тридцять перше травня. Субота, так? І в лісі з'явилися перші польські гриби. Це що, якийсь прикол? Ми в осінь перенеслися, зараз хіба осінь чи що? Дивіться.
Оце дійсно чудо природи. Поляки перші. В смислі? О. Два. І ось третій цей. Дивіться, який гриб. Оце да. Оце так чудо природи. Реально, дивіться. Класний гриб. Польща. тридцять перше травня. Але небагато. От я пройшов скільки годину лажу, коротше, це тільки на цьому місці знайшов. Зараз ще трошки похожу, може десь ще будуть. Ну це взагалі прикол якийсь. Такого я не пам'ятаю. Ось знову дивіться. Ви погляньте на це чудо. Та що взагалі таке відбувається в цьому лісі сьогодні? Блін, розламався. Шкода. Дивіться. Польський гриб. Кінець травня і польський гриб. Я шукаю білого, а тут Польща появилась. Цікавий момент такий. Але ж ви дивіться, як вони ховаються. От я хожу, хожу, хожу. Блін, ледве його побачив, дійсно. Дивіться ось. Полячок. О. Гляньте, який класний. Оце да. Грибне місце знайшов. Такі грибочки тут ростуть. Прикольно, блін. Я ось по дорозі бачив, на полі маки цвітуть. Тому я, мабуть, зупинюся, вирву спеціально маки, положу біля них польські, щоб доказати тим людям, які не повірять, що дійсно зараз кінець травня <laughs> і з'явились перші польські гриби. Воно, дивіться. Дивіться, я ще я буду виривати. Ось такий. Блін, класний поляк. Не знаю, отак йду, йду і десь знаходжу. Ось, хороший, нечервивий. Класненький полячок. Подивіться. Це теж мої одні з улюблених грибів, тому що їх збирати теж дуже гарно, та й чистить. Труда ніякого не составляє, тому це одні з найулюбленіших моїх грибів. Ось дивіться, як оживає цей ліс. Да, ще якісь гриби знайшов. Ось так вони тут поросли. Попіднімали кубки.
Цікаво, цікаво. Да, реально гриба небагато. Я хожу, хожу і дуже рідко знаходжу цей гриб. Але все рівно сам факт в тому, що він є. І я повернусь сюди завтра або післязавтра. Я думаю, нові наростуть. Я, я ж думаю, що це тільки початок. Це ж тільки початок. Тому що ліс дуже гарно промочило дощем. Зараз вже сьогодні двадцять п'ять градусів тепла. Надалі ще більше тепліє. Тому, в принципі, всі умови відповідні. І грибочки, я думаю, будуть. Полячок ще якийсь ми знайдемо. Взагалі цікавий феномен. Ось. Ось так оживає лісок. Ще якийсь грибочок, бачите? Дуже цікаво, звісно. Вдало я сюди заїхав. Ще трішки погуляю. Якщо нічого не буде, то поїду додому. Нехай ліс відпочиває, а гриби підростають. Ось тут кабанчики бігають. Ще жодного разу не зустрічав. А можливо, це козуля таке робить. Ой, нема щось більше Польщі. Подразнило мене трошки. Да і все на сьогодні, каже. Ось ще якийсь різновид гриба знайшов. Такі вони.
Небагато ще польського гриба. Знайшов тільки маленьку жменьку таку. Але перспектива хороша, тому я думаю, він скоро ще з'явиться. І його буде більше. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступний похід по польський гриб. Я думаю, скоро вийду знову по нього, тому що це місце також недалеко від мого дому. І грибочки вже потрошку йдуть.
Маків вже небагато залишилось. Всі відцвітають. Ось тут мої грибочки лежать. Ось які. Ось. Красиві. Далі буде продовження. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.